Подальше відновлення 19-ї школи під питанням, проте місто шукатиме можливість для завершення відбудови. Аби запустити навчальний процес в одній із найбільших шкіл Чернігова і в одній з найбільш постраждалих від російських обстрілів, з міського бюджету було виділено 46 мільйонів гривень. Для завершення аварійних ремонтів необхідно ще понад 80. На засіданні виконавчого комітету 17 жовтня мали затвердити проєктно-кошторисну документацію. Проте розгляд цього питання за пропозицією ВО міського голови відтермінували.
Роботи виконані там тільки частково, вони виконані так, щоб школа могла відкрити двері для дітей. Є багато питань там по спортзалам, басейн треба відновити, там був один з найкращих в школах міста басейн. Там є інші питання по коридорам, там, по деяким класам і так далі. По опаленню є питання, і це треба продовжувати робити. Згідно законодавства, сума, яка більше ніж 120 мільйонів, потребує затвердження виконкому, і ми б його б затвердили взагалі без питань і продовжували б ці роботи в цьому році, в наступному році, але є один нюанс.
Загроза зупинення відновлювальних робіт на пошкоджених внаслідок військової агресії об'єктах виникла через намір вилучити так званий військовий ПДФО з місцевих бюджетів вже від жовтня. Для Чернігова це сума орієнтовно в мільярд гривень, які місто спрямовувало на підтримку ЗСУ і власне відбудову від завданих руйнувань. В цей же день, 17 жовтня, депутати Верховної Ради провалили голосування за відповідні зміни у бюджетному кодексі. Не вистачило лише два голоси. І відправили на повторне, друге читання.
Відповідно, у нас, на жаль, з великою долею вірогідністю не буде не те, що коштів на відновлення 19-ї школи чи інших закладів міста. У нас може не вистачати коштів на функціонування взагалі міста, на прибирання, на забезпечення харчування, можливо, будуть питання по забезпеченню гарячим харчуванням дітей, на покос трави, там, вивіз сміття і так далі.
Нагадаємо, під час облоги міста у лютому-березні 2022 року школа номер 19 була під прицільним вогнем росіян. 12 ворожих ударів, 4 з яких прямі, пошкодили дах, понад 500 вікон, коридори, кабінети тощо. Станом на сьогодні дві черги відновлювальних робіт виконано, що дозволило повернути життя у заклад. Понад 1100 учнів навчаються очно. Аби діти отримували дійсно якісну освіту, необхідно провести і третю чергу робіт, кажуть освітяни. А для цього є потреба в завершенні ремонтів, зокрема кабінетів, коридорів, актового і спортивних залів та басейну. Якщо б виконком міськради погодив проєктно-кошторисну документацію, всі витрати лягли б виключно на плечі міського бюджету. Тому питання потребує доопрацювання, зазначив Ломако, і дав доручення підготувати звернення до ОВА для залучення інших джерел фінансування, зокрема державної субвенції.
Якщо це буде погодження обласної військової адміністрації, ми можемо претендувати на кошти державного бюджету, ми можемо претендувати на кошти теоретично обласного бюджету, якщо там щось буде. І ми можемо, і ніхто нам не забороняє, направляти на це кошти міського бюджету. Тому у нас тоді буде більше можливостей, і я думаю, що це Найбільш правильний шлях.
Якщо ж ОВА не надасть погодження, місту доведеться шукати можливості відновлення навчального закладу у власному, вже скороченому бюджеті, або допомоги від партнерських благодійних фондів і організацій.